Вітаємо вас, наші найкращі глядачі, і хочемо спитати, чи бачили ви колись місто у формі зірки? Зараз разом з нами побачите таке диво. Місто фортеця Нарден, Нідерланди. Нарден – місто в нідерландській провінції Північна Голландія. Населення приблизно 18 тисяч людей. Головною особливістю Нардена є його унікальна шестикутна форма з бастіонами та ровами, які досі добре збережені. Нарден – це одне з найкраще збережених міст фортець в Європі. Його історія сягає 13 століття, коли воно було засноване як укріплене поселення. У 1350 році Нарден отримав статус міста, а пізніше став важливою стратегічною фортецею на шляху до Амстердама. Любі наші глядачі і гості нашого каналу, велике прохання – підписуйтесь на наш канал. Зараз ми на околицях міста, а далі буде ще цікавіше. Як для мене, краєвиди казкові.
It takes so little just to make me smile, but you don't seem to be around. My body aches for someone who makes me right, but you don't seem to take the time. You're on a mission now. I know you can't get out, and our time is running out. Ooh, bye bye love, 'cause you don't know what my dreams are like and where I wanna go with you. Ooh, bye bye love, 'cause you don't know and you don't seem to care.
That I could have gone with you anywhere. Try to be strong until you get back, but you don't seem to be around. There's just so many things I wanna say, but now I'm breaking up inside. You're on a mission now. I know you can't get out, but our time is running out.
Протягом століть місто переживало численні війни. У 1572 році під час Вісімдесятирічної війни іспанські війська захопили Нарден і майже повністю знищили його мешканців. Однак незабаром місто відбудували, і воно стало частиною голландської водної лінії, система оборонних споруд, що захищала територію Нідерландів. Сьогодні Нарден не лише історична пам'ятка, а й сучасне місто з музеями, культурними подіями та затишними вулицями. Його фортеця нагадує про минуле та є символом інженерної майстерності Нідерландів. Багато століть Нарден був важливим військовим і торговим центром через своє розташування. Фортеця використовувалася для розміщення гарнізону та оборонних операцій. На фоні з воєнною справою в місті також розвивалась торгівля зерном, рибою та текстилем. Місцеві ремісники виготовляли тканини, одяг, дерев'яні вироби. Важливу роль відігравало виробництво цегли та черепиці. У 19 столітті місто стало центром науки, тут працювали школи і друкарня. Ось, друзі, ми і підійшли до центру міста, де знаходиться Велика церква Нарден.
Велика церква – одна з найвідоміших історичних будівель XIV століття. У XVI столітті, в період реформації, стала протестантською. В сучасності церква використовується не лише для богослужінь, а є й місцем для концертів та культурних подій через чудову акустику. Усередині збереглися унікальні розписи на дерев'яній стіні, що зображають сцени зі Старого та Нового Завіту. Велика церква Нарден не тільки релігійний центр, а й символ історії та культури міста.
Spending time far away was never what I meant to do for us. Even though you're okay, I wish that I could give you all of me for you to save. When it gets dark, I'll take the blame for what we are. I'm not sure that we can keep getting robbed of emotion. Bide our time and proceed, calculating the equation. Spending time on my own, oh, you're never there to answer on your phone. Even though you're alone, I wish that I could hear the words for me to carry on my own, to get me home to where I belong. No, I'm not sure that we can keep getting robbed of emotion. Bide our time and proceed to calculating the equation. All this time that We bleed to keep getting robbed of emotion. Lives fly by as we proceed to calculate, solve the equation. I'm not sure. I'm not sure. Spending time far away was never what I meant to do for us. Even though you're okay, I wish that I could give you all of me for you to see. I'm not sure that we can keep getting robbed of emotion. Bide our time and proceed to calculate and the equation. All this time that we bleed to keep getting robbed of emotion. Lives fly by as we proceed to calculate, solve the equation.
Любі наші глядачі, які думки у вас викликає місто Нарден? Не дивлячись на холод і дощ, нам неймовірно сподобалось. Місто Нарден зустріло нас затишком і спокоєм. Незважаючи на типовість нідерландських будинків, кожне місто має свою особливість. Ви часто в коментарях питаєте, чому в наших відео мало людей? Тому що найчастіше ми знімаємо в неділю вранці, коли місцеві тільки прокидаються. І як для мене, такий формат без метушні людей дає можливість краще відчути місто. Любі наші глядачі, дякуємо, що були з нами. Маю надію, було цікаво. Підписуйтесь, тисніть вподобайки і до зустрічі наступного разу!